Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки Памперс із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з Памперс.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднали.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Приєднуйся до нас на lego.com/gamers. Креативні набори для геймерів.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до 8 годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Зіпелор при болю в горлі.
Великим я вже мрію стати і світ цей дивувати.
Ростишка містить кальцій та вітамін Д3 для активного росту вашого мрійника. Ростишка, зростай до великих мрій.
Приєднуйся до нас на lego.com/gamers. Креативні набори для геймерів.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за 2 тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Boost з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Алоe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Тафт Алоe Boost.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднала.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання.
Назірус Синус. Комфортне дихання.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаумакітс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаумакітс.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Як справи?
Все добре.
Дізнайся, чи добре. Це дійсно добре. Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Зіпелор при болю в горлі.
Швидше ранок зустрічай.
Дракоши, котята, бегемотики, слонята, усатые, хвостатые, круглые, лохматые, домики-картинки, паровозики-машинки. Летят, пыхтят, зовут ребят. Гудят, свистят, дружить. Время малышей. Мультфильмы для самых маленьких. На канале Мульт.
Стики Роллс. Собери в альбоме наклейки из браслетов. Все на свете украшай. Носи, меняй, стикер стиль создавай. Браслеты Стики Роллс.
Подгузники и трусики Baby Go со скидкой 50%. Например, ультратонкие трусики 4 за 659 рублей. Только в детском мире.
Уж много лет храню секрет о маминой заботе с сиропом Бронхипрет. Комплекс тимьяна и плюща в составе Бронхипрет способствует уменьшению воспаления, разжижению и выведению мокроты. Бронхипрет.
Infinity Nado Origins. Пересобери свой блейд, сделай тактику неповторимой. Собери уникальный Надо, стань легендой турниров.
Когда вирусы устраивают концерт, Виферон, комплекс интерферона и витаминов, помогает блокировать вирусы и укреплять иммунитет. Виферон против гриппа и ОРВИ. Комплексная защита.
К десятилетию популярного мультсериала «Мимимишки» телеканал «Мульт» запускает конкурс.
Вот здорово!
День рождения в Мими-стране. Нарисуй поздравительную открытку, покажи, как герои отмечают свой праздник. Может, они отправились на веселый пикник или устроили космическую вечеринку. Заходи на mimi-bday.plum.ru и выкладывай работу на сайт. Авторы самых оригинальных открыток получат призы. Подарочные наборы с мимимишками. Подробности на mimi-bday.plum.ru. Путь недолгий, путь не близкий.
Надо быстрее добраться до окраины княжества.
Значит, нужно подкрепиться.
Кафешечка!
Много сладостей и пляски. Не кафе, а просто сказка.
Гостинцы в дорожку.
Только помните одно, держим ушки мы востро. Тро.
Здравствуйте.
Сказочный патруль. Кафе «Баранка». Премьера 18 октября на канале Мульт.
Здесь нужно шоколадное веселье. Встречайте, Левушка!
Хотите узнать, как шоколад создать? Лучше какао-бобы отобрать. Все хорошенько перемешать, крутую форму им сразу придать и пару смайлов друзьям отломать.
Молодец, Левушка! Держи 5!
Левушка, шоколад на 5.
Суперкрылья, на помощь! Брачи! Держись, малыш! Трико! Стего! Ура! Суперкрылья! Сила динозавров!
Какой ребенок не мечтает получить видеопривет от любимого героя? Герои мультфильма «Сказочный патруль» поздравят с днем рождения и поделятся интересными советами.
Привет, Аня! Желаю тебе попутного ветра во всех твоих делах. Поздравляю тебя! Желаю здоровья, счастья, хорошего настроения.
С днем рождения!
Герои мультфильма «Сказочный патруль» ждут всех на сайте mult-magic.ru.
Мини-мишки пошалят в городе игрушечном.
Догоняй.
<laughs>
Поймала!
В нем так весело играть. Нам с друзьями лучшими. Кеша, Тучка и Лисичка бегают все вместе.
Спасибо вам!
Хорошо открыть страничку мимимишек детства.
Вместе весело!
Мини-мишки на канале Мульт.
Что значит быть крутым родителем?
Легко справляться с любым
делом.
Да. Не забывать про кардио и водный баланс.
Иметь того, на кого всегда можно положиться.
Baby Go. Счастье быть вместе.
Мы уже знаем множество историй о мимимишках. Про дружбу и развлечения, про игры и приключения. А хотите создать свою сказку-историю, в которой ребенок станет главным героем в стране мимимишек? В этом вам поможет сервис «Мультсказки». Зайдите на сайт и оплатите заказ. Введите имя, выберите героев и другие параметры. Все готово. Слушайте или читайте сказку. Подробнее на сайте mult-сказки.ру.
Уж много лет храню секрет о маминой заботе с сиропом Бронхипрет. Комплекс тимьяна и плюща в составе Бронхипрет способствует уменьшению воспаления, разжижению и выведению мокроты. Бронхипрет.
Когда планета в опасности, на помощь приходит звездный отряд. Турбопулиш, командуй! Суперстрела, вперед! Трансформеры звездного отряда всегда на страже.
Когда вирусы устраивают концерт, Виферон против гриппа и ОРВИ. Комплексная защита.
Прогноз на сегодня – дождь, но не обычный, а грибной. Не пропустите! Новый выпуск «Мульт в кино» в эти выходные.
Целый месяц любимых мультфильмов всего за 1 рубль. Заходи на сайт multtap.ru и оформляй подписку на приложение «Мульт» с любой карты.
Хорошо! Здоровско!
Смотри мультики без рекламы с 5 разных устройств. Загружай мультфильмы и смотри их без интернета, там, где тебе удобно.
Ну как? Просто супер!
Любимые мультфильмы всегда рядом с приложением «Мульт».
У кошечки болит, у панды болит и даже у поросенка болит.
Ну все, начнем!
Все по болидам! На старт! Внимание! Марш!
Вперед! Вперед! Просто класс!
Джиджибон, супергонщик, 8-й сезон.
Им не нужны слова.
Ура! Смотрите на канале Мульт.